Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. Знаєте, готуючись до цього відео, я зрозумів одну річ, яка звучить доволі іронічно для автора ігрового каналу. За весь 2025 рік я пройшов від початку до фінальних титрів усього 5 нових ігор. Ні, це не означає, що я перестав грати. Просто більше часу я, як багато хто із вас, повертався до старого, закривав гештальти минулих років, перепроходив улюблену класику або просто жив життям. І знаєте що? Це навіть добре. Сьогодні я розповім вам про 5 ігор 2025 року, які я пройшов повністю. Кожна з них подарувала мені унікальну емоцію від піратського божевілля до історичного катарсису. Почнемо з гри, яка виконує найголовнішу базову функцію відеоігр. Вона просто розважає. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Це той випадок, коли спін-офф дозволяє собі бути трохи менш серйозним, але більш експериментальним. Нова бойова система з двома стійками, стрибками, які додали динаміки, і, звісно, кораблі, піратські баталії, пошук скарбів, морські пригоди. Це все нагадало мені дитяче відчуття авантюри. Так, механіки тут дещо аркадні, керування судном простувате, але воно працює на атмосферу. Проте за цією веселою ширмою ховається напрочуд тепла історія. Головний герой Маджима втрачає пам'ять, і парадоксально, але саме це забуття дозволяє йому знайти себе справжнього. Він вривається в життя маленького мрійника Ноя та його злобленого батька Джейсона. І своїм фірмовим хаотичним безумством він лікує їх. Це історія про відновлення втрачених зв'язків. Якщо ви ніколи не грали в Якудза, це чудовий легкий поріг входження. Четверте місце може вас здивувати. Clair Obscur Expedition 33. Суб'єктивно, це одна з найстильніших ігор року. Візуальний арт-дизайн тут просто чарівний, а саундтрек, який поєднує класичні мотиви з електронікою, створює абсолютно унікальний настрій. Геймплейно це класична JRPG, але з родзинкою, механікою парируванням. Спочатку це здається складним, але коли ви ловите ритм, бій перетворюється на танок. Але найбільше мене зачепила тема гри. Сюжет тут досліджує реакцію людини на невідворотнє, на смерть і горе. Як ми поводимось, знаючи, що кінець близький. Хтось бореться, хтось опускає руки, а хтось шукає надії. Це сильна доросла тема. Третє місце – це головний сюрприз року для мене. Коли Dispatch вперше показали на The Game Awards, мене зацікавив концепт. Але потім була тиша. І дарма, бо це, мабуть, найкращий супергеройський сюжет за довгий час. Ми звикли, що сучасна супергероїка – це або пафос Marvel, або цинічна деконструкція, як у The Boys. Dispatch йде іншим шляхом, вона просто розповідає хорошу історію. Тут харизматичні персонажі, жива драма і простий, але іронічний геймплей за диспетчера, який керує процесом.
Це доказ того, що для крутого супергеройського досвіду не потрібні бюджети блокбастерів, потрібна душа і сценарій. Іронічно, але на другому місці гра, яку неможливо зіграти наодинці – Split Fiction. Я давно слідкую за Hazelight Studios. Після It Takes Two здавалося, що стрибнути вище голови неможливо, але вони змогли. Це історія про двох травмованих людей, про творчі невдачі, сімейні розломи і про те, як випадковість робить чужих людей рідними. Головна магія тут у тому, що сюжет подається через геймплей. Ви відчуваєте підтримку партнера не через слова в катсцені, а через те, що він фізично допоміг вам пройти рівень. Із мінусів я би виділив, що антагоніст тут доволі карикатурний, такий собі доктор зло. І мені трохи не вистачало змагальних елементів або колекціонування, яке було б доречним. Але емоційний та геймплейний слід, який залишає Split Fiction після проходження з близькою та знайомою людиною, безцінний. І нарешті гра, яка вразила мене в саме серце – Kingdom Come Deliverance 2. Я починав її, намагаючись закрити кожен квест, дослідити кожен кущ. Але коли я побачив масштаби другої половини гри, <laughs> я здався. Я зрозумів, що цей світ занадто великий, щоб його просто пройти. В ньому треба жити. Я зосередився на сюжеті, і це був неймовірний історичний епос. Харизматичні персонажі, глибока рольова система, де твій вибір справді має вагу. Це гра магніт. Я пройшов її на релізі, потім повернувся заради першого DLC, і зараз, коли вийшло третє останнє доповнення, я знаю, що повернуся знову. Kingdom Come 2 дає те, чого ми всі шукаємо в RPG – відчуття справжнього живого світу, який існує і без нас, але в якому нам є місце. Для мене це однозначна гра року. Ось таким вийшов мій 2025 ігровий рік. Всього 5 історій, але кожна з них була варта витраченого часу. Це відео нагадування, що нам не обов'язково гнатися за всіма релізами. Головне – знайти ті ігри, які резонують саме з вами. Напишіть у коментарях, яка одна гра цього року вразила вас найбільше. Не обов'язково топ-10, достатньо однієї, але найкращої. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пам'ятайте, любіть відеоігри. До зустрічі!